Мої шанування, друзі, вітаю вас на моєму каналі. В цей день, неділю, другого лютого, я Oleksandr Musienko, і це традиційний брифінг для вас з тих подій, які я визначаю актуальними, важливими та вартими вашої шановної уваги. Розпочну сьогодні, перейдемо, звичайно, і до міжнародного блоку новин, але розпочну сьогодні із тієї ситуації, яка в нас виникла із Т Ц К, тому що буквально напередодні першого лютого сталися дві а, події, які викликають реально обурення, інакше бути не може, а саме це вбивство працівника Т Ц К, військовослужбовця Т Ц К на Полтавщині і вибух в Рівненському Т Ц К. Так от, у приміщенні Рівненського обласного Т Ц К в суботу, це ввечері було першого лютого, пролунав вибух. Відомо, що одна людина загинула, ще шестеро зазнали поранень. Вибух стався о шістнадцятій п'ятнадцять. На місці працювали слідчо-оперативна група, Ес Бе У і екстрені служби. Ну, <clears throat> власне кажучи, ось така подія, вибух. Я хочу нагадати, що буквально кілька тижнів тому так само вибух стався біля Т Ц К, біля одного з Т Ц К в місті Дніпро. І ви знаєте, що тоді після цього я озвучив версію про те, що, ймовірно, за цим жахливим злочином може стояти Росія. І, відповідно, дійсно був затриманий підозрюваний і встановлено його зв'язки безпосередньо зі спецслужбами Росії. А, те ж саме, а, фактично, жахлива подія, це вбивство військовослужбовця Т Ц К, трапилося на автозаправній станції в місті Пирятин, це на Полтавщині, і а, підозрюваний затриманий. Національна поліція відзвітувала, що стріляв у військового мешканець Полтавщини тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого року народження, а його спільник мешканець Полтави тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року. Слідчі вилучили зброю, ну і вирішується питання там уже про обрання запобіжного заходу і подальші слідчі дії відповідно до кримінального процесуального законодавства України. Ось такі випадки, як на мене, звичайно, ми зараз можемо говорити, що є різні випадки, і навіть самі військові з інших підрозділів там наклеюють наклейки на свої автомобілі, чи там говорять, що вони не з Т Ц К і так далі, тому що є випадки, ми знаємо, на жаль, коли методи роботи, вони, ну, скажімо, викликають обурення в людей і дійсно на це звертають увагу і намагаються виправляти. Але в той же час не треба забувати, що в країні діє воєнний стан і триває мобілізація. І працівники, військовослужбовці Т Ц К – це військовослужбовці, які мають певні повноваження, і мають права, і їх виконують, і свої функціональні обов'язки. Відповідно, перешкоджання таким обов'язкам, коли військовослужбовці Т Ц К виконують свої завдання у встановленому законодавстві порядком, це є кримінальний злочин, тобто не можна перешкоджати законній діяльності працівників Т Ц К. Ось, власне кажучи, те, що потрібно розуміти. І тому не можна допускати і говорити про те, що там хтось сам догрався, в жодному випадку ні. Треба розуміти, що якщо не хочеш служити в своїй армії, будеш служити в армії загарбника. Все дуже просто. Поженуть росіяни, і в них не буде жодних сантиментів, і вони не будуть питати про твій стан здоров'я, і ти їм не принесеш Ем Ер Те, не принесеш кардіограму, і ніхто її навіть розглядати не буде. А поженуть і все, і ще й платити не будуть. Ну, якщо платитимуть, то мізер, вочевидь. Тому, власне кажучи, ось це потрібно розуміти, потрібно ставитися, як би там не було, з повагою. Другий момент, що це може використати Росія. Безумовно, я практично переконаний, що ось ці сценарії, які реалізовуються, я про це говорив раніше, вигідно Кремлю. І я не здивуюся, якщо зараз в ході слідства буде встановлено, що що в випадку в Рівному, що в випадку на Полтавщині діяли за вказівками так чи інакше кураторів російських спецслужб Еф Ес Бе або Ге Ер У Ге Ша Ер Еф. Тобто мета зрозуміла – намагатися показати, що в Україні назріває внутрішній конфлікт і протистояння між громадянами та Т Ц К, тобто між громадянами і державою. Відповідно, продемонструвати картинку, за якою готові вбивати один одного, стріляти, калічити один одного, нападати і тому подібне. Звичайно, що це потім буде російською пропагандою підігріватися, перекладатися різними мовами і шеритися, поширюватися в світових медіа і загалом з метою, аби показати, що дивіться, мовляв, що відбувається, вони ж ледь не один одного готові тут повбивати, і українці проти мобілізації, вони за те, щоб ця війна начебто якнайшвидше закінчилась, і неважливо на яких умовах, на будь-яких, тільки би швидше. Інакше ні, інакше буде протистояння між собою, інакше будуть підпалювати, підривати Т Ц К, нападати на військовослужбовців, і інакше будуть всі ознаки тут якоїсь громадянської війни. Ось таку картинку хоче створити Кремль. Я думаю, що для всіх адекватних людей це очевидно і зрозуміло, і не можна давати їм жодних шансів, і не можна давати кремлівським терористам жодних шансів на цьому шляху для того, щоб дестабілізувати, розхитати консолідацію а, українського суспільства. Цього не може бути. Тому треба бути пильним і, знову ж таки, про якісь підозрілі речі, підозрілі факти, якщо вам відомо, повідомляти до компетентних органів правоохоронних, щоб вони надавали цьому оцінку.
Хочу нагадати, що в Україні діє система рекрутингу до Сил оборони та безпеки, зокрема до Збройних сил України, в тому числі Сили територіальної оборони Збройних сил запрошують на службу різні категорії, різні варіанти є, в тому числі є варіанти служби для обмежено придатних в тилових підрозділах та частинах, це треба врахувати. І із цим переліком можна ознайомитись на сайті територія крапка орг крапка ю а, просто територія вбиваєте і побачите, що якраз це буде рекрутинговий центр сил Т Р О З С У, де можна обрати абсолютно різні спеціальності і де рекрутери професійно допоможуть пройти весь шлях. Тим більше, якщо це служба за контрактом, вона дещо захищає і дає певні можливості. І таким чином можна обрати собі місце служби для того, щоб потім не бути в ситуації, що а, хтось десь когось піймали Т Ц К і, знаєте, веде кудись, а я там не хотів служити, а у мене інші навики, у мене інші знання. Ось потрібно користатися системою рекрутингу і йти цим шляхом в будь-якому випадку, тому що люди потрібні. Люди в армії потрібні, і ми повинні триматися, тому що я вам скажу, що попри всі проблеми, які є, знову ж таки, індикатором того, що Росія посилює внутрішню дестабілізацію в Україні, в Україні це ще й через те, що вони не можуть, попри все, досягти на фронті бажаних цілей. Тому будуть посилювати цю внутрішню дестабілізацію. А отже, ми на правильному шляху, отже, треба триматися і все ж таки наші умови, ну, скажімо так, максимально намагатися а, витиснути і натиснути на Росію. Ну і тим часом, що, що стосується ще приводів для розхитування, тому що, знову ж таки, почалися дискусії про можливі вибори в Україні. А породила це заява Ніка Келлога. Генерал Келлог – це спецпредставник президента Трампа з питань України. Насправді, що сказав Келлог, давайте детально розберемо, тому що деталі, я хочу нагадати, як говорю традиційно, вони мають значення, вони matters, вони важливі. Отже, США вимагають проведення президентських виборів в Україні у дві тисячі двадцять п'ятому році. З такою новиною вийшло агентство Reuters. І вибори повинні відбутися після припинення вогню. Сполучені Штати хочуть, щоб Україна провела вибори, можливо, до кінця року, особливо якщо Київ зможе домовитися про перемир'я з Росією в найближчі місяці. Спецпредставник Трампа з питань України та Росії Келлог повідомив, що українські президентські та парламентські вибори, призупинені під час війни з Росією, потрібно провести. Більшість демократичних країн проводять вибори під час війни. Я вважаю, що це важливо, сказав Келлог. Я вважаю, що це добре для демократії. У цьому краса міцної демократії. У вас потенційно більше, ніж одна людина. Ну, <coughs> Вибачте, що тут можна сказати? Що, звичайно, для демократії вибори – це добре, і демократія не може без виборів. Інше питання, чи може демократія собі під час війни поставити під ризики існування державу, і чи означає демократія під час війни а, створювати серйозні ризики на межі виживання та зникнення? Ось, власне кажучи, взагалі консенсус демократичний суспільстві має, мають формувати люди. Не процедури, а люди. Відповідно, суспільство повинно дати оцінку і повинно сказати, за чи проти. Якщо я не помиляюсь, кілька соціологічних опитувань, які були проведені ще з кінця дві тисячі двадцять третього року на початку дві тисячі двадцять четвертого, адже погодьтеся, що тема можливих виборів, вона не нова і вона дискутується. І всі ці соціологічні опитування, і я на каналі в себе робив опитування тут, і ви голосували проти того, щоб проводити вибори в воєнний час. До речі, і зараз я вас закликаю в коментарях висловіться, будь ласка, скажіть свою думку з цього приводу. Ви за проведення виборів, навіть за умови, якщо буде досягнуто якесь перемир'я, чи ви проти? Тут цікава думка дійсно людей. Так от, це ж ризики. І, власне кажучи, ми розуміємо прекрасно, ну, починаючи із технологічних суто речей, процедур, як це забезпечити, реєстр виборців, безпеку на дільницях і так далі. Друге – це можливість проведення виборчого процесу. І третє – ризики. Треба розуміти, що виборчий процес, він не буде сприяти консолідації суспільства, тому що е, політики, як би там не було, вони будуть змагатися. А для того, щоб змагатися, ти маєш один одному суперечити, має бути якась конкуренція, програм, ідеї і так далі. Ну, про програми це я, так знаєте, в Україні, так? Але ну, в будь-якому випадку конкуренція має бути. І відповідно, що, що тут сказати, за умов війни це призводить до того, що йде тільки фрагментація суспільства. Але кому це на користь і кому відповідає Келлог таким чином? Ви знаєте, що мене насторожує? Мене насторожує те, що нібито вже, ну не перший раз, але американська офіційна позиція починає підхоплювати те, що, про що говорять в Росії. Ну от Путін дав інтерв'ю російським, російському пропагандисту і сказав в цьому коментарі, що начебто президент України Зеленський нелегітимний і взагалі підписувати будь-які документи може тільки голова Верховної Ради, і з цих позицій можна вести будь-які перемовини в майбутньому. От тільки про це, власне кажучи, сказано було, І тут є такі заяви з'являються. Ну, не те, щоб про це не говорилось раніше. Так говорилось, так виникало це питання, так тема виборів звучала неодноразово, підкреслюю, в різних форматах там і можливостях. Але час і контекст зараз обраний такий, що нібито от відповідають Путіну про те, що, ну так, в США думають над тим, щоб тиснути на Україну. Більше того, що говорить Келлог ще в інтерв'ю Fox News? Він наголосив, що вирішення війни Росії проти України відповідає інтересам США у сфері національної безпеки, наголосивши на альянсі Москви з Іраном, Північною Кореєю та Китаєм. Цього не було раніше. Вони згуртувались і уклали між собою економічні угоди чи угоди про мир. Ми вже бачили північно-корейські війська на полі бою на Курщині, в самій Росії, які воювали проти українців. І, каже Келлог, у нас є гарний надійний план подальших дій, почати говорити і розібратись. На питання про те, якими можуть бути подальші дії адміністрації Трампа стосовно Росії та України, обраний Трампом посланник відмовився говорити про деталі, відзначивши, що це вирішуватиме президент. Він, однак, уточнив, що його команда намагатиметься забезпечити для США важелі впливу як на Росію, так і на Україну. Я вкрай впевнений, що ми справді можемо чогось досягти. Ці зусилля очолюватиме Трамп, і це добре. Те, що він майстер укладати угоди, він цілком упевнений у тому, що робитиме. Отже, елементи тиску як на Росію, так і на Україну. Про це говорив і державний секретар США Марко Рубіо. Ну, тобто це така послідовна позиція – натиснути. З іншого боку, може здатися, що Келлог насправді не сказав нічого нового, ми подібні заяви чули і раніше. А от що стосується виборів, то тут е, є цікава деталь. З одного боку так, Келлог не сказав нічого, а, ну, скажімо так, надзвичайного, тому що і раніше лунали думки, що після закінчення бойових дій потрібно буде провести вибори, і президент України Зеленський теж не проти був, він говорив про те, що після закінчення війни вибори можуть бути і так далі. Але ось що цікаво, зверніть увагу, що, а, власне кажучи, а, про що говорить Келлог, формулювання, як подає Reuters. Вони повинні, тобто вибори, відбутися після припинення вогню. Сполучені Штати хочуть, щоб Україна провела вибори, можливо, до кінця року, особливо якщо Київ зможе домовитися про перемир'я з Росією в найближчі місяці. Особливо, якщо вдасться домовитись про перемир'я. А якщо не вдасться, Все рівно США хочуть, щоб провели вибори. Ось різниця формулювань, які зараз виникають, виходячи із цього повідомлення, із цієї цитати, яку дає агенція Reuters. Тобто вони будуть наполягати, ну ясно, що дві тисячі двадцять п'ятий рік визначальний в цьому сенсі, але, власне, не треба розраховувати, що все може бути дуже швидко. Наприклад, Інститут вивчення війни надає інформацію, що характер ведення бойових дій російськими військами не свідчить про те, що вони готові до того, щоб зупиняти наступальні дії, а навпаки можуть взяти паузу, після якої готуватися до а, операцій наступальних, і горизонт планування в них складає до дев'яти місяців. Таким чином, що ми маємо? Ми маємо те, про що я говорив, мій прогноз про те, що якісь перемовини, якийсь процес може відбутися не раніше осені двадцять п'ятого року, якраз до того часу, поки буде зрозуміло, яким чином може відбутися весняно-літня кампанія на фронті. Тобто з прив'язкою до ось цього, до подій на фронті, як мені видається. А, і далі вже певний процес. Тим часом а, а, просування Росії сповільнюється, це, про це повідомляють оглядачі Deep State. І якщо у січні, у січні противник, згідно даними Deep State, згідно їх даних, окупував триста двадцять п'ять квадратних кілометрів української території, це свідчить про наступ, але це найгірший результат, якого вдалося досягти ворогові з серпня минулого року. Це згідно інфографіки Deep State, опублікованій у їхньому телеграм-каналі. Ну, фактично, у листопаді Росія окупувала сімсот тридцять квадратних кілометрів, це був рекорд, а ще раніше триста дев'яносто чотири і зараз триста двадцять п'ять. Тобто, ну, якщо у грудні триста дев'яносто чотири, згідно даних Deep State, зараз триста двадцять п'ять, це в будь-якому випадку свідчить про те, що дійсно спадає і дійсно дуже добре триває українська оборонна операція, проявляють себе Збройні сили України, підрозділи, які, підрозділи всіх складових сил оборони, які працюють і зупиняють просування ворога. А дві мети зараз ставиться перед нашою оборонною операцією. Це завдавати максимальних втрат і уражень ворогові. І друге – сповільнювати темп операції, не давати активно просуватися, розвинути безпосередньо темп цих операцій, ну і призвести до обвалу фронту, боже борони, чи якогось прориву значного російських військ. Тим часом е- видання Business Insider повідомляє, що США скорочують допомогу Україні, і зараз для цього найгірший момент. Ну, як було минулого року, згадайте, бої під Авдіївкою, а ми чекаємо, поки Конгрес Сполучених Штатів ухвалить рішення про надання допомоги. Теж була ситуація далеко не з найкращих, м'яко кажучи. А саме зараз Росія ослаблена як ніколи, І цим моментом варто скористатися для посилення тиску на Росію, пише видання Business Insider. Погоджуюсь. З огляду на поточний стан російської економіки та російської армії, зараз найгірший момент для Заходу, щоб скоротити підтримку України. Про це заявив колишній командувач армії США в Європі генерал-лейтенант у відставці Марк Гертлінг. Зараз найгірший із можливих моментів. Дозвольте мені підкреслити, що я справді вірю, що Росія перебуває в дуже поганому стані не лише через її армію, а й через економіку. Гертлінг пояснив, що підтримує зусилля нового президента США Трампа з припинення конфлікту, але це не повинно відбуватися шляхом скорочення підтримки України. Настав час продовжувати чинити тиск на російський уряд і конкретно на Путіна і покінчити з цим. Із думкою відставного американського генерала погоджується міністр закордонних справ Естонії Маргус Цахкна. Він наголосив, що Захід має підтримувати Україну, хоча б частково, оскільки вона бореться з Росією від імені Заходу. Українці борються не тільки за себе, за нас, а й замість нас. Ну, абсолютно правильні слова, особливо а й замість нас, тому що не поспішають зараз військами наші партнери. Але от про що говорить генерал Гертлінг і чому я плюсую, і що я однозначно підтримую, що дуже багато зараз публікацій з'являється і думок про слабкість України, нібито не вистачає сил, там С З Ч, ще якісь речі і так далі. Хоча статистика свідчить, що українська оборона працює і сповільнює просування ворога. Це факти, це статистика, це цифри. І тут з ними не посперечаєшся. Ну а відповідно, що тут сказати? Відповідно, це означає, що не тільки проблеми є якісь в українських сил, а чому не говорять про проблеми Росії? Чому про них не чути? Чому не кажуть, які там економічні, фінансові, що там теж є С З Ч, там є дезертирство, там є багато інших факторів та негативних е, впливів, які не дають російській армії досягти тих цілей військовим шляхом, які перед ними ставить е, злочинне військове керівництво, військово-політичне, на чолі з Путіним російське. А про це треба говорити, що в них доволі таки непростий, складний реально період. І що далеко не все так гладко. І тут не треба говорити тільки про Україну в контексті, що Україна має піти на якісь поступки, що тільки тут від України залежить ні, а Путін, а Росія. І, власне кажучи, не можна не давати про це забувати, тому те, що каже Гертлінг, що зараз, ну, у нас так часто буває, коли як тільки в Україні з'являється можливість і шанс досягти або чогось на полі бою, або виснажується ворог, одразу включаються фактори такого, знаєте, умовного порятунку Путіна і Ер Еф, і що давайте зупинимось, давайте зупинимо та обмежимо допомогу Україні, і тому подібне. Ну, а щодо військ, щодо того, що сказав міністр закордонних справ Естонії, що воюють замість нас, дійсно так. Хоча, знову ж таки, все більше думок і позицій з'являється щодо можливого від-, можливої відправки миротворців в Україну. І знову ж таки, німецький дипломат та екс-голова Мюнхенської конференції з питань безпеки Вольфганг Ішингер розповів, розповів Frankfurter Allgemeine Zeitung а, про варіанти відправки миротворців в Україну. Перший – розміщення від п'ятдесяти до ста тисяч військовослужбовців на лінії зіткнення. У такому разі миротворчим силам знадобиться міжнародний мандат, а ось регуляторами, зокрема, повинні бути е, Індія та Китай. Це так званий французький варіант, я про нього вам розповідав. Цей варіант, вочевидь, почав ще обговорюватися раніше, можливо, навіть з кінця дві тисячі двадцять третього року, і вже публічно був оголошений рік тому, в лютому двадцять четвертого року, президентом Франції Макроном, коли він запропонував під час Паризької зустрічі варіант відправки миротворчих військ до України, і тоді розглядався сценарій. <coughs> Вибачте, будь ласка. Значить, перед цим і після того французький лідер здійснював візит до Китаю, і в ході цих візитів та обговорень, ймовірно, порушувалося питання миротворчої місії для України. І, ну, вочевидь, за логікою, потрібні були гаранти. І гаранти дотримання припинення вогню з українського боку могли бути європейці, французи, німці та інші. А з російського боку а, мав виступати Китай. Но тут Ішингер говорить ще й про Індію. Не знаю, як це можна поєднати, ну але ось такий варіант. І другий варіант, про який говорить голова Мюнхенської конференції, екс-голова, вибачте, з питань безпеки, це роз-, розміщення західних сил чисельністю а, від двадцяти до тридцяти тисяч осіб не на лінії фронту, а в тилу З С У. І раніше видання Financial Times повідомляло, що Київ уже веде переговори із західними партнерами про розміщення в Україні миротворч-, миротворців з європейських країн. За даними Financial Times, мова може йти про п'ятдесят тисяч військовослужбовців. Ну, власне кажучи, ось така а, ситуація, яка, а, яка у нас є. Тобто ця тема жива, вона відверто обговорюється. І я вам скажу, що нам цю ідею треба підтримувати, розвивати. Нехай вона буде, тому що Так чи інакше, присутність військ країн ЄС, країн Заходу на території України – це добре. Це е, значно краще, ніж ситуація, яка була раніше, тому що, як би там не було, це все ж таки додатковий інструмент. Він далеко не найкращий, тому що це не створює найкраще поле гарантій безпеки. Але це явно хороший інструмент, який дає можливість створити простір для нашої оборони та безпеки дещо більшим, ніж він був. Чи може бути. Тому цю ідею потрібно працювати і над... і... Але найголовніше, знову ж таки, повторюсь, про що я говорив раніше, це, звичайно, деталі. Деталі тут будуть мати важливе значення. Ну і а, у США сталася вже друга катастрофа за тиждень. У суботу, першого лютого, невеликий літак Learjet п'ятдесят п'ять, обладнаний для транспортування хворих, упав на житловий квартал у Філадельфії, штат Пенсильванія. Літак належав мексиканській компанії Jet Rescue Air Ambulance, а всі, хто знаходився на його борту, були громадянами Мексики. Хвора дівчинка, яку транспортували додому після життєво важливої терапії у США, її мати, два медики та два пілоти. Представники авіакомпанії заявили, що не мають даних про те, що під час аварії хтось міг вижити. Пошкоджені будинки. Ну а напередодні, ще двадцять дев'ятого січня, біля аеропорту Вашингтона американський пасажирський літак American Airlines і військовий гелікоптер Black Hawk армії США зіткнулися. На борту літака перебували шістдесят чотири людини. В гелікоптері троє військових, внаслідок аварії ніхто не вижив. Ну, ось такі знаки, не знаю, чи це можна сприймати як якісь знаки, скажімо, безпосередньо на початку каденції президента Трампа, а можливо і можна. Про що вони свідчать? Може, це просто, просто от таке от, такий збіг обставин, трагічний, катастрофічний. Так теж буває. А можливо й ні, але про це вже поговоримо в наступних відео. Бережіть себе, друзі, і пам'ятайте, що незважаючи ні на що, ми з впевненістю і Божою допомогою дивимося і рухаємося тільки вперед. Слава Україні!